Тому що тема реформи, зрозуміло, що вона така, ну, важкувата. Да? І якщо її просто там, ви говорите про децентралізацію, я вам покажу зараз приклад децентралізації з Швейцарії. Але є різні реформи, і ви можете просто для себе щось взяти і перекласти на те, що вам потрібно, на ту тему, на ту проблему, яка для вас потрібна, яка вам цікава. Якщо просто її давати, що потрібна така реформа, і просто є мовою цифр, цією законодавчою мовою, люди це зрозуміло читати, слухати, дивитися не будуть все. Вони не розуміють, як це їх стосується, де я в цій схемі, да, чому я маю про це все слухати, як мене це зачіпляє. По-друге, дуже часто це робиться якоюсь нелюдською мовою. Да? Дуже багато термінів, якихось спеціальних слів. І, як я кажу, що це нелюдська мова, ми це часто журналісти називаємо пташина мова, да? Канцеляризми, державницька мова. Це все потрібно перекладати на людську мову постійно і розповідати легко про складне. І от якщо ви будете розповідати легко про складне, шукати якісь варіанти, як це подати, облегчить, полегшити це, це матиме більший зиск, матиме більший ефект. От тут що ми пропонували? Ну, по-перше, що має бути структура, щоб люди взагалі розуміли, що це, для чого і як це буде далі розвиватися. Бо інколи беруть якусь детальку і навколо цього танцюють. От треба пояснити всю структуру, просто найголовніше, що тут буде така реформа, після цієї реформи буде таке, таке, таке впроваджено, і ви, навіщо це вам потрібно? Коли зроблять таку-то справу, або зроблять таку-то реформу, ви отримаєте в зиску таке, ви отримаєте таке. От коли люди розуміють, для чого це, і що в цьому буде в сухому остатку, тоді вони це ще можуть дивитися. Тобто, <clears throat> перше, що ми можемо взяти собі, це структура, да, щоб вони якось цілісність була така картинки. Раз. Друге, що нам допомагає от легко про складне? Це дуже важливий момент. Легко про складне. От оці всі речі, їх треба облегчати. А дуже часто допомагає нам візуалізація. По-перше, на чужому досвіді розповісти, як це працює, показати конкретні приклади. І отут навіть приклади винесла в окрему просто колонку. От коли ми розповідаємо якусь теорію і тут же підкріплюємо це прикладом, що, наприклад, нам зразу стає самим все зрозуміло, про що йде мова. От тут теж треба дуже багато показувати різних прикладів. Ще важливий момент – це візуалізація. Да? Бо коли ми на пальцях розповідаємо якусь реформу, якусь теорію, так важко. Інша справа, коли ми показали якісь слайди, показали якусь графіку, показали, як це в цифрах, або там щось намалювали, людям теж зрозуміліше. Візуалізація. Звичайно, що на телебаченні В інтернеті, в газеті може бути графіка, а на телебаченні дуже добре використовувати от відео і теж якісь приклади. От ми, наприклад, поїхали, познімали, як це там відбувається, побували вдома у людей, записали їхні якісь відгуки, фідбек уже інших людей, які через це пройшли, розумієте? Коли прості люди розповідають іншим людям про те, що вони вже це пережили, як це у них відбулося, і який вони отримали зиск, тоді, звичайно, що іншим людям це легше сприймати. Прості історії від таких же людей, як і вони. І через це передавати такі інструменти, конкретні історії, легко про складне на доступних прикладах. Ну, звичайно, що людською мовою дуже часто, коли ви спілкуєтесь навіть в інтерв'ю, стикаєтесь з тим, що чиновники говорять на своїй зрозумілій тільки їм мові. І треба постійно це перекладати. Або ви кажете, що це означає, перекладіть, або на прикладі поясніть. А чому це має слухати Іван Петрович чи якийсь там Олександр Олександрович, чому для нього це важливо, чому це цікаво? Тобто постійно опускати на землю і на таких приземлених конкретних прикладних прикладах. Людська мова, ще пишу. Людська мова теж дуже важлива, бо ці всі терміни, вони дуже відлякують людей. Постійно перед очима тримати ту аудиторію, для якої ви це робите. От, наприклад, коли там приходить хтось на інтерв'ю, ми говоримо там енергоефективний фонд, там ще щось і так далі. По-перше, завжди кажу, як це для людей, що їм від того, що ви створили цей фонд, як це на них там відіб'ється, на тарифах, на їхньому житті, на конкретних споживачах і так далі. І завжди тримаю в голові картинку. Наприклад, в мене там на Кіровоградщині живуть родичі, які живуть під Олександрією, селище Балахівка, колись це був такий вугільний центр, да, але зараз немає вже. І там кілька тисяч людей залишились в основному пенсіонери, інтернет тільки зараз доводять, і люди в основному черпають інформацію, це радіо і телебачення, все. І от коли ми говоримо про якісь отакі речі, я завжди перед собою тримаю картинку цих людей. От люди, яким 60, 70, 80, навіть і 50, якщо вони постійно працюють десь в полі, наскільки вони зрозуміють, про що ми зараз говоримо. І от постійно тримаю перед собою цю аудиторію, розумію, що вони зараз це включили і слухають, і от коли з якимось чиновником говорю або з тим, хто розповідає, як нам потрібно зробити цю реформу, то зразу прошу його адаптувати це для тих людей. Поясніть, що це означає, чому їм це має бути цікаво. І після того, як це зробиться, як це для цих людей, як на них це скажеться, як на них це відіб'ється. Тобто от завжди все робити для цієї аудиторії, щоб їм було зрозуміло. Аудиторія. А ви вже, відповідно, ну, аудиторію свого медіа тримаєте і знаєте, для кого ви працюєте. Так, і де я в цій схемі, наскільки це близько до людей, так і пишу, де я в цій схемі.
Чому я це маю слухати, як це на мені відіб'ється, теж от чому людей це має зачіпати. Потім ще такий важливий момент – це динаміка. Не тільки давати, знаєте, якусь одну теорію, купу цифр і так далі. Якщо це там радіо чи телебачення, то ми можемо дати частину приклад якийсь конкретний, якусь конкретну історію. Потім це підкріпити якимись фактами, потім якусь графіку зробити, якісь слайди, якісь цифри, як це відбувається, як же це там було і так далі. Тобто якомога більше начиняти цей пиріг різними речами, які допоможуть це донести і вплинути. Тобто, от ми думали, наприклад, зараз покажу децентралізацію Швейцарії, як це їй можна показати. Конкретний приклад, потім візуалізувати, там показати різні кантони, бо коли це ти просто так розповідаєш, то люди і на якийсь момент вже почнуть відключатися. Потім, які мови там є. Одна справа, коли ти це просто перераховуєш в відсотках, інша справа, коли ти це все написав і це все показав. І так само, коли ви теж в своїй газеті, це все теж у вас буде якась графіка, слайди, тут конкретна історія, тут такий-то приклад, а тут приклад з історії, а тут якийсь закордонний досвід і так далі. Якомога більше показувати. Ну і, звичайно, щоб люди розуміли, навіщо це їм потрібно і як це змінить їхнє життя. От тоді вони вже будуть до цього включатися. Ну і для телебачення і для радіо ще цікавий момент, це той, який необхідний, це емоції, енергетика, з якою це робиться, дехто це називає харизмою. Тобто, якщо просто там розповідати якось, ну, да, це дуже класно там і так далі, да, все одно має бути оцей емоційний момент. Тобто той, хто розповідає, він сам має бути і вірити, має вірити в це, бути в темі, щоб в нього, як кажуть, очі горіли. Коли очі горять, коли людина розповідає, що дійсно це важливо, це цікаво, це можливо, це так, я мотивований, я зацікавлений, от я вам розповідаю, як це, його тоді можна слухати, да? Ніж тоді, коли таке монотонне якесь бубоніння і так далі. От ну, чиновники на місцях, вони часто цим грішать, ну, в принципі, цим грішать і на більш високому рівні в Києві, але тут ще з ними якось працюють, то вони ще можуть подумати, як це подати, інколи в якийсь популізм там лізуть і так далі. А от на місцях треба працювати і якось їх, щоб динамічніше була розмова, і все-таки їх накручувати, підкручувати, щоб вони якось енергетичніше це говорили, щоб до людей теж, або самим тоді на себе брати таку місію і теж це доводити. Ну, про хронометраж зрозуміло, да, що не захоплюватись чимось одним і тоді цьому приділяти багато часу, а на різні речі приділити час і це показати. Тримати собі, коли ви спілкуєтеся і даєте це десь, тримати постійно розмову в потрібному руслі, щоб була рука на пульсі, така червона нитка, про що ми маємо обов'язково сказати. Бо інколи співрозмовники нас так захоплюють, ми кудись випадаємо в якусь іншу тему, вони заговорили, інколи навіть навмисно, щоб якось нас відвести, спровокувати, ми все одно маємо тримати той меседж, який ми маємо сказати, не дозволяти нас відвести. Ну, бути в темі. Окей, давайте тепер подивимося децентралізацію в Швейцарії. Тут є різні приклади, як ми намагалися показати. Конкретний приклад конкретної людини, візуалізація, графіки, слайди і так далі. Потім з вами проаналізуємо.
Будь-яка війна завершується миром, і тоді Україні доведеться, як цим жінкам, закотити рукави і важко працювати, запроваджувати реформи, боротися з корупцією, віддавати реальні повноваження на місця і сповідувати цінності, перевірені усім цивілізованим світом. Тому факти вкотре повертаються до досвіду Європи. Протягом 2 тижнів ми покажемо вам репортажі про те, як мають працювати реформи на людину. Починаємо з приязної та комфортної Швейцарії. Хоч і називається вона офіційно Конфедерація Гельветія, ця маленька країна насправді міцна федерація, без права її кантонів на вихід з об'єднання. В Україні чотири державні офіційні мови, однак ніколи у її мешканців не виникало жодних мовних проблем. Єдине, якщо ви надумаєте з німецькомовного Цюріха поїхати до Монтре, вам доведеться погортати словник, щоб нагадати кілька фраз французькою. Місцевим це дуже сподобається. Із Базеля спеціально для фактів Ілона Довгань.
Базель – містечко з одноіменною назвою кантону, тобто невеличкого швейцарського регіону, який до того ж поділений на два. Городяни знають, що їхній кантон один з найменших, але на життя не скаржаться, адже їхній бюджет самодостатній. І тут жодних проблем з благоустроєм чи інфраструктурою немає. Джиль Кольб, президент клубу любителів водного спорту, розповів, що він сплачує до місцевої скарбниці 21% від свого прибутку. Є ще й федеральний і муніципальний бюджети, але найбільше грошей люди відраховують саме до кантону.
Податки завжди будуть великими, але це корисна річ. Це підтримка нашої інфраструктури, шкіл, ремонт доріг. Все це завдяки податкам. До того ж, я знаю, куди йдуть мої гроші: на культуру, освіту, спорт, дороги, лікарні. Я можу все це перевірити, проконтролювати, куди їх витратили через інтернет.
Повноваження кантонів і держави, як і їхній фінансовий суверенітет, чітко розділені. Наприклад, є федеральні дороги, якими опікується держава, а є місцеві, які ремонтують за рахунок кантону. Так і заклади освіти. Є ті, що на балансі держави, а є місцеві. А взагалі Швейцарію було створено шляхом збирання земель, тобто кантонів. Тепер їх 26, з яких 6 півкантони. Формально Швейцарія – конфедерація, хоча вже давно ця маленька заможна країна надміцно зшита федерація. Причому кантони не мають права виходу з неї. Конституцію регіонів затверджують федеральні збори, а суперечки вирішує федеральний суд. Парламент двопалатний, а депутатів вибирають раз на 4 роки, це їхня не основна робота.
Я вважаю, що це дуже хороший устрій держави, як у нас, дуже демократичний. Я, як і всі інші громадяни, голосую і можу впливати на ситуацію. А з недоліків це те, що все вирішується повільно, бо ми шукаємо компроміс до тих пір, поки він не влаштує всі сторони.
Та чималу частку депутатських повноважень беруть на себе самі громадяни, бо щокварталу на референдумах вирішують найрізноманітніші питання.
Від абортів до підняття цін на проїзд в громадському транспорті.
Якщо якась асоціація дуже хоче якусь ініціативу пронести в народ, збирайте 100 тисяч голосів і вступайте. А як сказала, більшість питань економічних.
Я голосую кожного разу, і потім, коли я це зроблю, то можу або радіти з гордістю, коли приходить рішення, або критикую з повним правом, бо я брала у цьому участь.
А за такої поваги до думки кожного громадянина, етнічна, культурна, релігійна і навіть мовне розмаїття Швейцарії – це її велика перевага. Тут чотири головні мови. Найбільше говорять німецькою – 67%, французькою – 20%, італійською – 11%, ретороманською або мішанкою, як її тут називають, близько 2%. Німецькомовні змалечку вчать французьку, франкомовні чи італійці навпаки німецьку. Тому при зустрічі легко можуть порозумітися. Звичайно, знають всі й англійську. Мовна політика тут перебуває винятково у віданні самих кантонів. Як кажуть самі швейцарці, вони намагаються дотримуватися рівноваги між кантонами. Як, наприклад, багатші платять більше податків, ніж бідніші кантони. А до уряду і парламенту обирають пропорційно людей, які говорять всіма чотирма мовами держави. Все це робиться з єдиною метою, аби зробити країну сильнішою. Реальне самоврядування і децентралізація влади потребують часу і виваженості. Але головне тут не зовнішній тиск, а бажання самих людей, каже голова Товариства українців у Швейцарії.
Треба, щоб це створилося на місці, органічно так створилося, а не щоб це була структура, яку ми копіюємо з одної країни і яка йде до другої країни. Так що з цього боку практика є, теорія є, науковці тут є, але вона мусить йти через діалог і через розмову, яка знаходиться в Україні.
А зі Швейцарії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.